Вітаємо всіх в Міні-Агро. Сьогодні у нас відвантаження ловольчика двісті сорок четвертого люксового з дводисковим щепленням. Отже, це у нас тракторець на двадцять чотири кінських сили, двигун КМовський триста вісімдесят п'ять, три циліндри, повний привід, ка пе пе чотири плюс один на два, вал відбору потужності п'ятсот сорок на тисячу. Так, передні шини в них шість і нуль на шістнадцять, задні дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Ось такий гарнесенький тракторець. Ціна його шість чотириста, це ціна прайсова. Хто собі бажає трактора, дзвоніть, приходьте в Міні-Агро, тестуйте, обирайте. Дуже великий вибір тракторів. Отже, чекаємо вас на Коломийській один А, Міні-Агро Чернівці. Доставка безкоштовна, гарантія два роки на всі трактори.